Безтурботна дружба Оксани та Ольги, що трималася з першого класу і вважалася міцною, закінчилась, коли на порозі їх випускного класу з'явився новий учень – Андрій. Після розлучення батьків його мама вирішила переїхати до свого рідного міста, зовсім не переймаючись тим, як позначиться цей переїзд на синові. Новий дім, нова школа, відсутність друзів. І головне, з татом він міг спілкуватися тільки по телефону, а бачити його виключно по скайпу. У нову школу хлопець йшов неохоче. Потрібно було розпочинати все спочатку, заводити нових друзів. Але йому нічого не хотілося, аби тільки його не чіпали. Тому, коли симпатична дівчинка на останній парті покликала його сісти поруч, був тільки вдячний їй, що позбавила необхідності робити вибір. То була Оксана, більш комунікабельна і пристосована до життя, аніж її скромна подруга. Вона краєм ока помітила, як задивилася Оля на новенького, і вирішила якнайшвидше познайомитися з ним поближче, з самими добрими намірами допомогти тихоні Олі нарешті почати зустрічатись з хлопцем. Коли Андрій сів поруч із признаною шкільною красунею, ці однокласниці тільки засмучено зітхнули. Знали, що якщо вона звернула на когось увагу, то суперницям робити вже нема чого. У серцевих справах вона завжди була переможницею. Можливо, і були спочатку наміри Оксани добрими. Може, і збиралася вона щиро допомогти подрузі, котра закохалася з першого погляду. Але звичка підкорювати і перемагати зробила свою підступну справу. Через пару тижнів перебування в новому класі Андрій вже по вуха був закоханий у свою сусідку по парті. Її скромну сором'язливу подругу Ольгу, яка боялась навіть очі на нього підняти, хлопець категорично не помічав. Він не приховував своїх почуттів, хоча Оксана і не відповідала йому взаємністю. Так, кілька разів сходила з ним на побачення, скоріше з цікавості, зі спортивного інтересу, але й далеко від себе не відпускала. За будь-якої потреби користувалася його прихильністю. Андрій носив її сумку, писав замість неї лабораторні та контрольні, прикидався її хлопцем, якщо залицяльники були аж занадто набридливими. Він сподівався, що дівчина все ж таки буде більш прихильна до нього і дасть хоч маленьку надію на взаємність. Але капризна красуня лише посміювалась, вкотре зловживаючи коханням однокласника.
Все змінилося перед самим випускним. Звісно ж, Андрій запросив на нього Оксану. Інших дівчат для нього просто не існувало. Але та відмовила. Он краще Ольку поклич, їй ти більше підходиш, сміючись, сказала. Вона не помітила, як після цих слів подруга почервоніла, опустила очі, щоб ніхто не помітив в них радість. В її душі раптом блиснула краплина надії, що хлопець так і зробить. Але Андрій засмучено зітхнув і пішов геть. Тоді Оля не витримала і сказала докірливо: «Навіщо ти так із ним? Адже він щиро тебе любить». Подруга здивовано глянула на неї. «Та навіщо він мені взагалі потрібен? Я сто разів казала, що йому нічого не світить. А він все продовжує набридати мені, прилип, як банний лист. Якщо його тобі так шкода, то забирай собі». Ольга ще дужче почервоніла, тепер вже від обурення. «Як це забирай собі? Він же не річ, щоби з ними так поводиться». Оксана розсміялась. «А ти справді в нього по вуха закохана. Думала, здалося, аж ні. Але ти не хвилюйся. Я скоро поїду, і в тебе вже не буде суперниці». Потім презирливо пхикнула і пішла. Оля розгубилася. З одного боку, їй було сумно, що подруга їде, але з іншого, її від'їзд дійсно дасть шанс зблизитись з коханим. А ввечері їй зателефонував Андрій та запропонував піти з ним на випускний. Дівчина розуміла, що робить він це лише, щоб викликати у Оксани ревнощі. Але їй так хотілося провести з ним вечір, що, наплювавши на гордість, погодилась. І потім дуже пошкодувала про це. Тому що, крім Оксани, Андрій нікого не помічав і, майже одразу покинувши свою супутницю, не відходив від красуні ні на крок. А Ольга весь вечір простояла самотньо біля стіни, відмовляючи однокласникам, що запрошували на танець. Їй хотілося плакати, а не танцювати. Через два тижні Оксана поїхала до іншої країни на навчання. Її від'їзд дуже засмутив Андрія. І тут своє дружнє плече підставила Оля.
Багато днів вона постійно вислуховувала його страждання, втішала, переконувала, що подруга його не варта, що вона не ладна кохати і з нею жоден хлопець не буде щасливим. І це подіяло. Бо одного разу Андрій запропонував Ользі зустрічатись. Цей день вона запам'ятала на все життя. Звісно ж, погодилася, хоч і підказував голос розуму, що Андрій лише шукає втіхи після від'їзду коханої. З того часу минуло десять років. Ольга все ж таки дочекалася пропозиції руки та серця від свого коханого. Вони стали сім'єю. Усі мрії та бажання дівчини стали реальністю. Здавалося, що вже ніщо і ніхто не зможе відібрати у неї право на щастя. Та й Андрій поводився так, як личить закоханому та вірному чоловікові. За весь час їх подружнього життя Ольга жодного разу не засумнівалася в ньому. Він був уважним, турботливим, ніжним, клявся у вічному коханні і готовий був померти з дружиною в один день. Принаймні так він говорив. Але всі його обіцянки виявились порожнім звуком. Варто було лише Оксані повернутись до рідного міста. Вірно кажуть, що людина приписує іншим вчинки, на які сама здатна. Щира та чиста помислами Оля зраділа, коли в слухавці почула знайомий голос шкільної подруги. Навіть у гості запросила. Трохи пізніше, коли прийшла ейфорія від спогадів про дитинство, раптом на скроні тривожно здригнувся тоненький нерв, нагадавши про те, як кохав колись Андрій її подругу. Але прогнала цю тривожність, різко мотнувши головою. Стільки часу минуло. Мало хто кого любив у школі. Якби його почуття залишалися такими ж сильними, то не одружився б з нею, не освічувався б у коханні на кожному кроці, не запевняв би, що вона найкраща жінка в світі. Ольга не зізналась чоловікові, яку гостю чекають у вихідні. Тільки загадково посміхаючись, повідомила, що це приємний сюрприз. І тому, коли на порозі їхньої квартири з'явилась Оксана, Андрій втратив мову. Сюрприз справді був неймовірним.
Він від несподіванки забув всі слова, тільки глипав здивовано на молоду жінку, що стояла перед ним. А Оксана була неймовірно красивою, неначе з обкладинки дорогого глянцю. За десять років, що вони не бачились, вона розцвіла, стала ще гарнішою. Дорогий костюм та зі смаком підібрані прикраси лише підкреслювали її природну вроду. Андрій ще не встиг сказати ні слова, а його дружина вже шкірою відчула, що з ним щось відбувається. І це щось було для їхньої родини зовсім непотрібним. Страх втратити коханого настільки заполонив все її єство, що довелося притулитися до стіни, щоб не впасти. Вона зрозуміла, що припустилась помилки, запросивши колишню подругу в гості. «Андрію, це ти?» – здивовано запитала Оксана, все ще не маючи можливості увійти до квартири, адже на порозі стояв остовпілий господар. Я знала, що Оля заміжня, але навіть не здогадувалась, що це можеш бути ти. Ну, вона і молодчинка, все ж добилась свого. Неочікувано, якщо чесно. Тишком-нишком сіра мишка і вуаля. Що хотіла, те і отримала. Вражає. Молодець, подруга. Звернулася до Ольги, яка маячила за спиною чоловіка. Ви мене впустите чи йти геть? Глузливо подивилась в очі Андрію. Так, так, звичайно ж, заходь. Заквапився той, пропускаючи гостю всередину і швиденько закриваючи за нею двері, щоб не зникла ненароком. За вечерею гостя відзначила подумки, як змінився її колишній однокласник. Із постійно згорбленого через високий зріст нескладного старшокласника він перетворився на гарного чоловіка. І, судячи з м'язів, що випирали під рукавами футболки, тренажерний зал для нього не просто слова. Він, швидше за все, був його постійним відвідувачем. Впіймала себе на думці, що серце такого красеня вона б не проти отримати в свою колекцію розбитих чоловічих сердець. А прощаючись, попросила Андрія провести до таксі. Адже пізно, вона побоюється.
Коли вони виходили з квартири, і чоловік ніжно притримав гостю, що зачепилась високою шпилькою на взутті, за килимок біля дверей, у Олі серце ойкнуло і провалилось в п'яти. І там забилося, затріпотіло від відчуття лиха, що наближається. Але вона все ще намагалась себе переконати, що це ж подруга, адже вона не зможе так з нею вчинити, адже вона хороша і ні за що не дозволить собі спокусити її чоловіка. Та й навіщо їй Андрій? У неї, мабуть, шанувальники не рівня Андрію будуть. Але вона не подумала про спортивний інтерес, властивий жінкам на кшталт Оксани. Якщо вона вирішить звабити чоловіка, то ні його соціальний статус, ані дружба з його дружиною її не зупинять. Андрій повернувся через півгодини. Якийсь схвильований, скуйовджений. Ольга ні про що не розпитувала, не поцікавилась, чому так довго чекали таксі. У неї не знайшлося сил навіть подивитися йому у вічі. Бо одразу ж зрозуміла б, що сталося. А вона цього боялась. Більше Оксана в її житті не з'являлась. Андрій тільки змінився по відношенню до неї. Поступово зникли ті милі радощі у їх стосунках, які були ознаками кохання. І жінка зрозуміла, що він швидше за все зустрічається з її подругою. Чоловік мовчав, ні про що не говорив, тільки ставав все похмурішим і замкнутішим. Ольга вирішила, що так більше не може продовжуватись. Необхідно поговорити з ним, розставити всі крапки над «і». Але поки вона збиралася з духом, Андрій сам заговорив з нею. Якось за вечерею. «Оленятко, послухай», – сказав, спостерігаючи, як жінка клопочеться, накриваючи на стіл. «Стривай, залиш все це, присядь». Ольга сіла навпроти і приречено поглянула на коханого. Вона вже все зрозуміла, і без слів. Навіть те, як він зазвичаєм називав її ніжно оленятком, не обмануло її передчуття. Надто сильно кохала, надто розчинилася у ньому. Вона відчувала навіть його біль, коли хворів, могла вгадати найменший його настрій. А цей холод по відношенню до неї після зустрічі з Оксаною вона вже добре відчувала.
Оля, ти хороша. Ти найкраща, найдобріша і найтурботливіша жінка в світі. Я тебе люблю. Опустивши очі, щоб не зустріти з її поглядом, продовжував чоловік. Але я більше так не можу. Ти ж знаєш, як я кохав Оксану. І моє почуття до неї і досить сильне. Я зрозумів це, коли знову її побачив. Вибач. Зараз вона мене не відштовхує. Вона також закохана в мене. І я хочу бути з нею. Так, я винен перед тобою. Але ж серцю не накажеш. Так, не накажеш, повторила за ним Ольга і вийшла з кухні. Вона просиділа, зачинившись у ванній, поки Андрій збирав речі. Він стукав у двері, пропонуючи попрощатись. Вибачався. Але Ольга увімкнула воду, щоб не чути його голос. Вийшла з ванної кімнати, лише коли почула, як зачинились вхідні двері. Як нежива по інерції, попрямувала до шафи у передпокої, дістала великий пакет для сміття і пішла по квартирі збирати все, що могло нагадати їй про чоловіка. Вона розуміла, що якщо зараз зупиниться, то серце розірветься від болю. Потрібно чимось обов'язково займатися, відволікати себе. Обов'язково. Заснути без снодійного не змогла. Висипавши з баночки дві таблетки на долоню, подивилася на них, потім зазирнула всередину. Чи не заснути їй назавжди? Але одразу ж прогнала від себе цю дурну думку, різко струснувши головою. Ще чого. Вона намагатиметься вистояти. Вона зможе. Але яким же важким і болючим буде це одужання. Минув рік. Розбите серце Ольги потроху покривалося рубцями, переставало кровоточити. Все рідше нагадувало про себе ниючим болем. І біль цей уже можна було терпіти. Він вже не був сильним, нестерпним та вбивчим, як раніше. Він викликав лише досаду. Образа та розчарування вже залишились позаду. Про нові стосунки жінка поки що не думала. Можливо, але набагато пізніше. Зараз їй потрібні лише тиша та спокій. Та і улюблена робота, в яку поринула з головою. Андрія вона зустріла випадково, на вулиці. Хотіла пройти повз, зробити вигляд, що не помітила. Але він сам до неї підійшов.
Привіт, вимовив тихо. Як ти? Привіт, нормально. А як ти? Щасливий? Вона раптом усвідомила, що її зовсім не торкають ані його присутність, ані можливість почути, який він щасливий з іншою. І якщо почне вибачатись, що так вийшло, то викличе тим у неї лише відразу і бажання чим скоріш розійтися. Вона неймовірно зраділа своєму новому стану душі, своїй байдужості до цієї людини. Навіть якось поблажливо подивилась йому у вічі, посміхнулась. Оксана давно покинула мене. Сказала, що не створена ні для тривалих стосунків, ні тим паче для сім'ї. З гіркотою в голосі сказав чоловік. Ну що ж, нічого звичного я не почула. Якщо тебе це втішить, то скажу, що твоє розбите серце займе почесне місце в її колекції. Я у цьому впевнена. Адже не всі її шанувальники сім'ю заради її кохання полишали. Ти особливий приз для неї. І Ольга розсміялась. Щиро, радісно. Вперше за останній рік вона сміялась, тому що зрозуміла, що її патологічна любов до цієї людини пішла у небуття, і подумала, що вдячна своїй недолугій подрузі за одужання. Ти пробач, але я поспішаю. Прощавай. І вона попрямувала у справах, навіть ні разу не обернувшись на збентеженого її словами чоловіка, який відтепер залишився далеко в минулому. А в майбутньому було так багато світлого, і обов'язково буде кохання. Справжнє. Вона в тому не сумнівається.